Напевно, він на даху. Так, окей. Зараз артефакт пошукаю. Дякую, що підкинула. Ще одна? Да, ще одна. Артефакт пружина. Окей. А де схрон саме знаходиться? Сволоч, не кидайте мене так. Ага, так він ось де. Флешка з кресленням до екзоскелету Щит Долгу. Збільшений рюкзак. Знайти можемо в регіоні Юпітера. Локація ринок. Під дахом.